Добрий день. Як я і обіцяв, викладаю відео з нашої стоянки, де ми продаємо транспорт. В наявності є отакі рами шасі, цистерни, хімічні, харчові, сканії такі є, не одна, є дафи. От. Є такі прицепи мега на мегаходу одинадцятого року. Є контейнери, танк-контейнери, є дафи, є зерновози, такі цистерни, бітумні, цистерни є паливні. От. Також маємо такі дафи, мега прицепи, мега машини, такі о сканії з прицепами. Все в робочому стані. Отакі о. Всі працювали. Резина є. Отакі о. Кому це цікаво, приїжджайте, будемо домовлятися. Ціни у вас, думаю, устроять. А форма оплати люба. Нал, безнал, з П Д В. Оформлення за наш рахунок. Ніякі податки платити не треба, за все вже сплачено. Так що, кому цікаво, приїжджайте. Будемо домовлятися, купуйте.